Хлопчик-першокласник приходить зі школи 1 вересня і каже своїм батькам: «Усе, до школи більше ні ногою, не піду і все». Батьки його запитують: чому? Він відповідає: писати я не вмію, читати теж не вмію, та ще й розмовляти не дозволяють. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Молодий чоловік прийшов з роботи додому, переодягнувся, поставив холодне пиво на столик перед собою, розкладає копчену рибку, ковбаски, чипси, вмощується зручненько на дивані, вмикає телевізор. На екрані заставка «Футбол, Ліга чемпіонів». У передчутті чудового матчу відсьорбує пиво. Раптом дзвінок у двері. Він відчиняє, до нього на шию кидається неймовірна дівчина з криком: «Любий, я подумала і вирішила, я буду твоєю дружиною». Чоловік, ледь не плачучи: «Холєра, ясно, ну чому саме зараз?» Маленький хлопчик у зоопарку проліз у клітку з левом і простягнув йому печиво. Ну, що тут сказати? Хлопчик хотів погодувати лева. Хлопчик погодував лева. Розмовляють двоє лікарів. Один каже: «Сьогодні я поставив ультиматум своєму заввідділення. Або ви підвищуєте мені зарплатню, або я йду з лікарні». І до чого ж ви прийшли? Зійшлися на компромісному рішенні. Він не підвищив мені зарплати, а я не пішов з лікарні. Діти: а ось мого тата немає. Як це немає? А він 3 роки тому зібрав валізу з одягом і пішов у лазню. А хіба так довго миються? Не знаю. Бабуся каже, що він зовсім змився.